Всім привіт! З вами канал Aquahoby. По-перше, хотів би подякувати всім, хто відповів на моє попереднє відео. Там назва його «Проблемні п'ятнашки». Там дуже багато цікавого я почув. Добре, що кожен хоче допомогти, як може, як розуміє цю проблему. Всім вам дякую. Тепер повернемося до сьогоднішнього відео. В общем, сьогодні я отримав відправлення. Купував я оці три прибора, так би мовити, у інтернет-магазині Helmond. В принципі, що я можу сказати? Що стосується компресора, проблем ніяких нема. Працює добре, це така здорова штука. Чотирьохканальник Мінджанг. Там дехто може сказати, що це як би Китай, там, і тому подібне. Так, да, це Китай, згоден. Але це такий непоганий Китай. У мене є із цього серії Мінджанг, чи з цієї компанії Мінджанг. У мене є внутрішні фільтра, два штуки. Один вже там більше восьми років відпрацював, а один я нещодавно купив. Також у мене є невеличкий такий компресор один, теж Мінджанг, доволі непоганий, скажу я вам. Теж працює по ці пори вже, я не знаю, років чотири чи п'ять. Ще не міняв йому нічого, тобто він ще працює. От я вирішив тепер уже під одну із своїх стійок купити от такий Мінджанг пі ес дев'ять тисяч п'ятсот. Я його перевіряв, хороша штука, добре дує, має чотири виходи. Знизу прорезинені такі добрі ножки. Це тут, я так розумію, сюди забирається повітря. Так як раніше в мене не було такого чотирьохканальника, то как би, які в нього параметри? десять ватт, качає тисячу літрів на годину. Ну, це на максимум. Якщо він не на максимум, має регулювання. Тобто, ну, буде непогана штука. Я думаю, для одної стіючки можна замінити все інше, що в мене там стоїть. Тобто, в мене там два чи три компресора, розвилочки, ну і так далі, і тому подобне.
А так, поставлю цей на низ, виведу під кожну полку, так, так би мовити, свій канал і буде працювати. Так, він трошки шумуватий, коли на максималку включаєш, то так, його чутно. Але те, що в мене стоїть, також мені чутно. Я вже звик за ці роки, відколи в мене акваріуми. І дружина моя звикла, тому проблем ніяких я в цьому не бачу. Так, це що стосується оцього компресора. Непоганий такий, скажу я. А тепер саме цікаве. Я замовив такі дві помпи, так як в мене одна вже перестала працювати. Ну і наскільки я знаю, там Мінджан, в принципі, непогані компанія. Така хоч китайська, але доволі якість в неї непогана. І репутація, так би сказати. Так от, я купив тут стандартний набор, тобто присоски, ця насадка під мочалку, заглушка, так як іде на два виходи, і цей регулятор. Але одного я не можу зрозуміти, щось вони сюди дають два регулятора. Навіть, навіть не два, їх тут навіть три. Ой, коротше, тут цих, ну, повітря, поток повітря, що регулюється. Тут їх три таких насадки. Тобто, ну, я так розумію, вони щось вже тулять їх дуже багато. Так от. Добравшись до самої голови, я спробував просто, ну, думаю, включу, провірю, що там, як до чого. Почув якийсь звук. Не характерний для даної помпи. Ну, взагалі для помпи не характерний. вісім ват, шістсот п'ятдесят літрів, один і два метра висота підйому. В принципі, непогано для моїх там сотки, шістдесят четвірки за очі. Знявши насадку і витягнувши ротор, я зрозумів, у чому тут проблема. Бачите, там всередині залишилася пластмаска від ротора. Вона і торохтіла. Тобто вона відклеїлася і не тримається вже куча. Це мене трошки засмутило в цей момент. Тому я вирішив перевірити другу помпу, не включаючи її, а просто перевірити, як вона, як вона себе почуває. Думаю, ну мало ли може бути там якась проблема. Це у кожного буває.
Все те саме, нічого не змінилося. Тобто начинка та ж, це точно така сама помпа. Але тут ще веселіше, ніж в попередній. Знявши кришку ротора, я витягнув його і зрозумів, що тут взагалі грусть печаль, як кажуть. Тобто вона просто розбирається повністю. Бачите, вона повністю розбирається. Хоча вона в маслі, да, непогано все. Тобто такі справи. А так все це діло обстоїть, як говориться. В общем, я позвонив в магазин, сказав, що ну, я забрав тільки нічого ніде нікуди. Тобто не включав, це не то, що там. Ще води навіть не бачила. На що мені відповіли, що как би, ну, рідко, ну, майже ніколи в Мінджангі таких ситуацій не було. Я кажу, я знаю, как би Мінджанг вроді непогана така контора, компанія, яка займається, скажімо так, оборудованням для акваріумів. І пообіцяли мені, що замінять її. Ці дві помпи на нові. Так що буду чекати. Так от, вибачте, там трошки розрядилась телефон, прийшлося прервати відео. В общем, сказали мені, що вони замінять мені на іншу, на інші дві помпи. Я так дуже надіюся на те, що вони будуть робочі, не такі, як ці. Звісно, можна було їх відремонтувати, це не така велика проблема, але я думаю, що ну, раз я купую якусь річ, то вона повинна відповідати тому, що вона в робочому стані і з неї нічого не відпадає. Почекаю, мабуть, там до вівторка чи до середи, коли вони там відправлять мені. Якщо нічого не буде відправлятися, то, звісно, я в промі напишу отзыв негативний.
Тому по-іншому. По-іншому, мабуть, нічого не вийде, тому що, ну, треба трошки дивитися за цим всім ділом, витягувати. Я думаю, ви готуєтеся на відправку, ви там, ну, компресор, я розумію, що провіряли. Я так думаю. А от помпи теж можна було витягнути, подивитися, як вона всередині себе почуває і так далі, і тому подобне. Тобто я, ну, я ж кажу, я зразу взяв і зразу зрозумів, що якась вже шляпа там. Зразу знайшов це. А другу то я просто розібрав, то вона, я ж кажу, розсипалася взагалі. Тобто якось трошки мене розстроїв даний магазин. Хоча я в них не пам'ятаю, я купував, по-моєму, щось у них, але дуже давно. Тому я і звернувся знову до них. Так як там і ціни адекватні, і думав так само і якість товару, який вони продають. Але трошки тут з цим всім ділом підкачало. Але то нічого, думаю, якщо серйозний магазин, то він забере ці браковані голови і віддасть мені цілі, ті, які працюють, як, по, як потрібно. На цьому все. Це таке коротеньке відео я хотів записати вам, щоб ви бачили, знали, що бувають і такі моменти в житті. Якось, от я вже скільки купував оборудовання до акваріума, да, по магазинах, та й в Китаї, там і відео в мене є, і так далі, тому подобне. Якось оце в мене вперше отак, отака ось ерунда, як на оцих двох головах. Перший раз. Такого не було раніше. Так що таке. Будьте уважні, коли щось купуєте, перевіряйте. Бажано перевіряти його зразу у цьому, на місці видачі, там, чи Укрпочта, чи Нова почта, чи, ну, яким ви перевізником берете. Я не зміг цього зробити відразу, так як мене жінка забирала, я був на роботі, тому я це вже перевіряв все вдома. Я так вийшло. Я щоб зразу там перевірив би, я б вернув би назад би, да і, або там балакав би, що компресор забирає, а помпи як хочете. Але вже, що маємо, те маємо. Нічого. Якось, я думаю, викрутимося. Якщо нічого не вийде, то потрібно буде їх. Ну, відремонтую, та й все, це не так. Це не страшно, в принципі, але ж. Але неприємний осад залишився. Так, все. Всім дякую. До побачення. Гарного і тих, тихого вам вечора і ночі. Все, всім до побачення.